Вітаю вас, друзі! Енергетичне наповнення вашого сьогодення. Гарненько мішаємо руни і дивимося, якими енергіями буде позначений сьогоднішній день вашого життя. Якими енергіями буде позначено? Так, ну ви знаєте, сьогодні, по-перше, відкриється необхідна інформація. Важлива інформація, для когось навіть якась така таємна, або така, яка довгий час була таємницею. Зруйнується ця таємниця і відкриється. Вам необхідно знати цю таємницю, цю інформацію, для того, щоб рухатися впевнено вперед. І сьогодні у вас цей рух розпочнеться. А ще кажуть, що ви захищені від якихось таких сильних переходів з одного стану в інший. І вас не будуть виштовхувати силою вищі сили. Тут все буде плавно відбуватися. А ще кажуть, що сьогодні у вас якісь зміни розпочинаються. Або, можливо, ви вже відкрили сторінку нового життя. І саме сьогодні ви будете перші слова якісь писати на цій сторінці. І це прекрасно. Що напишете, так і буде. Тому що всі ви творці своєї реальності. Беркана – це жіноча руна, руна благополуччя жінки в сім'ї, в родині, руна енергії жіночності, яка так і притягує своїми чарами. Ну, це для жінок прекрасна руна. Якщо брати загалом і для чоловіків, то це і матеріальне зростання цією руною позначається. Ну, загалом це гармонія енергій, коли інь і янь в збалансованому стані перебувають. Ну що ж, сьогодні прекрасний в енергетичному плані день. Беріть, користуйтесь цими підказками, чекайте на якусь інформацію, скористайтесь знаннями цієї інформації і рухайтесь вперед, вперед до кращого свого майбутнього, до позитивних змін, до розквіту своєї сили і благополуччя свого. Благословенних вам енергій сьогодення. Дякую вам за те, що зі мною. За особистими консультаціями звертайтесь за номером телефону, який вказаний у моїх відео. Для запису пишіть на Viber або Telegram.